Всім hello! Зараз ми поговоримо, точніше я поговорю, про починаючих майстрів тату, хто ж вони такі, чи варто їм довіритись, варто. І чому про них так багато міфів. Почнемо з того, що багато людей думає, що якщо це початковий майстер тату, який лише починає свою кар'єру та набиратися досвіду, то він обов'язково запартачить вам будь-яку роботу, бо він же лише починає. Ні, це неправда. Можете повірити мені на слово, партачать і навіть майстри, у яких офигительно високий прайс, працюють в офигительно складних стилях тату, і досвід у них там over до хрена років. Вони також партачать. Я особисто бачила приклади таких робіт, де просто, знаєте, косо, криво, аби живо, і то не факт, і то якщо повезе. Тому якщо майстер адекватний на початку своєї кар'єри, роботу, яку він виконати не може, він просто не візьме. Ну, так роблю я. Тому боятися немає чого. Звичайно, що півтіла в реалізмі вам забити буде складно, але якщо робота мені під силу, я її виконаю класно. Якщо ні, я її не виконаю взагалі. Назвемо так міф номер два. Те, що майстер-початківець має брати саму мінімальну стоимость за роботу, вартість, ладно, <laughs> вартість. І, ну, взагалі, якщо попросити, можна безкоштовно. Ну, він же тільки начав, йому ж потрібніше, да? Ні, це так не працює. А з приводу ціноутворення та чому тату коштує немаленькі гроші, я вже писала пост раніше, ви можете трошки полистати мою сторінку та знайти цей пост. Але елементарно ви маєте розуміти просто по логіці вещей. Будь-яка робота, по-перше, має оплачуватись, по-друге, має оплачуватись достойно, і по-третє, початківець чи має великий досвід, процес, аспект ціноутворення, те, що входить в собівартість і інші моменти, вони однакові для всіх. Тому, да, дійсно, у початківця не буде настільки високий прайс, як у тату-майстра, там, у якого 5 або 10 років досвіду. Але він не має робити вам безкоштовно за копійки або в мінус собі. Так не має бути, запам'ятайте, будь ласка.
І міф номер 3. Я сюди скучкую всі оці моменти, коли клієнт вважає, що оскільки майстер лише починає, тому я знаю краще, який ескіз, куди, як його підібрати, як його зробити, де там нальопати ту або іншу краску. І я все поясню майстру, бо він ще цього не розуміє. Це також так не працює. А в наступній сторіс чому ні? І так, чому ж ні? А якщо майстер тату, я просто в прошлых сторіс сказала раза три манікюру і прийшлось перезаписувати. Якщо майстер тату адекватна людина в своїй справі, якщо він закінчив адекватне, нормальне, поступове навчання цій справі, повірте мені, під час навчання обговорюються, розсматрюються абсолютно такі моменти, що ви навіть не розуміли, що вони можуть виникнути. Моменти, питання, деяка проблематика, те, що може виникнути під час роботи. Тобто абсолютно все це майстер вже знає. І якщо він дозволяє собі щось вам порадити, бо розуміє, що ви вибираєте щось не то і не туди, і не так, то, будь ласка, прислухайтесь до нього. Ви ж прекрасно розумієте, що в інтересах майстра, да, по-перше, розширити собі клієнтську базу, затримати вас як майбутнього потенційного або постійного клієнта. І тому він зробить все, аби полегшити вам вибір, підбір ескізу, можливо, втілення якоїсь ідеї, якої готової не існує. Тобто він все робить для вас, не для себе. Немає таких майстрів. Якщо є, я б не називала їх майстрами. І якщо ви йому щось кажете, а він питається вас трошки підправити і порадити, це не того, що він противний, це не того, що типа, ха, він лучше знає. Він справді лучше знає, краще. Але все-таки він хоче, щоб в результаті тату вийшла просто прекрасно. Тому, будь ласка, прохання особисто від мене для всіх, хто в пошуках майстра, хто дізнається, що майстер початківець. По-перше, поважайте людину, її час, її якісь професійні знання, надбання, які вона вже отримала на цей момент. І поважайте будь-яку роботу. Якщо вам не підійшов майстер по тому чи іншому критерію, просто пошукайте собі іншого. Не потрібно торгуватись, доказувати, вибивати скидку або ще якісь такі моменти. Всім па-па!